Я якось робила макіяж на мене, але сьогодні я хочу зробити макіяж всліпу. Тут є віконечко, в яке можна дивитися, але який, який сенс? Типу, це буде неприкольно. Ось, тому воно тут тільки, щоб стежити за фокусом, бо часто таке буває, що ой, його немає.
Пропало все.
У мене буде ось дзеркальце, ось воно, ось буде дзеркальце. Я його... Куди мені його? Ось, ось, ну вам тут видно, що воно ось тут, ось воно лежить. Як тільки прийде час дивитися, що я там намазюкала, я його візьму. Але зараз. З чого почати? А, з бровушек. Хор- хорошо. Взяти цю палеточку для брів чи цю? Ой, ой. Чи цю?
Окей.
Але тут прикол в тому, що є дзеркальце. Тому, і, я не знаю, буду отак от тримати чи що. Окей, але мені здається, що я не бачу, тому я не буду знати, чи там насичений дуже колір, чи ні брів. Без поняття. Сподіваюсь, що там хоча б видно, що я щось малюю. Що в мене хоча б трошки брови з'являються. Я буду відчувати, знаєте, по волоскам.
Huh?
Щось це... Ой, спина вже болить. <laughs> Вже болить, окей. Я ще взяла палетку з якимись там рожевими, знаєте, цими тінюшками, ще з коричневими, здається. Щоб... А ну, щас, ой, я, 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 я дуже сосредоточена. Я взяла е, інші палетки з іншими кольорами, щоб, ну, трошки додати кольору, да? А то що ми всі бежева мама, міні...
Huh?
мінімалізм і всяке таке. А, ось, мене вже це заколебало, я хочу трошки кольору додати. Знаєте, я теж поглинулась в оцей е, світ однотонний або, ну, максимум два кольори. Це вже не цікаво. Я, я хочу кольору. Тепер мені подобаються бльостки, до речі, рожевий колір. Я не знаю, куди мені дивитись, щоб це виглядало не тупо. Я не, я не знаю, як мені лінії тут проводить. Я сподіваюся, що, ну, вони хоча б, ну, хоча б є брови, да? Сподіваюсь, що вони хоча б в наявності. Мені тут треба якось таку плавненьку лінію вивести, але я не... По-моєму, я вже не там навіть малюю. Так, я не розумію, брови в нас в наявності вже чи ні, але я ще на всякий случай ще більше зараз нанесу і ще трошки пройдуся. Отак, так. Ну нічого, якщо вони будуть, да, трошки такими величенькими, пухкенькими, нічого страшного. Нормально, хай буде, хорошо, хай буде. Так, тепер, тепер нам треба їх е, зачесати. Ви бачили, до речі, яка в мене зачіска? Не знаю, чи вам там нормально видно, ну да. Така креативна трошки, як і наш макіяж сьогодні, окей. Окей. А я ж не буду знати, чи там залишились ці, знаєте, біленькі розводи від цієї. Ну ладно. О, я вже відчула, що там все залишилось. А! Куди, куди я їх зачісую? Хтось знає? Ой, так прямо ж мокренько. Ну ладно, ну такий у нас сьогодні креативний макіяжик. Може, трошки якось кудись їх вкласти, не знаю, якщо у мене це взагалі виходить. Ой, я відчуваю, що щось я тут не то. Ну ладно. Ладно. Що у нас далі? А...
Консилер. Взяла отаку ось ось кісточку і ось оцей свій оцей стандар... стандартний набір. Окей. Ладно, почну, почну з консилера як тону. Так його тут понаношу. Не знаю, нормально нанесла? Багато? Мало? Ага, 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 ага. Знаєте, мені якісь відео почали попадатися про те, що от зараз реально якась ера цього мінімалізму і всякі ці... Це, до речі, було не одне відео про те, що всякі речі, логотипи і все-все-все-все-все зараз набуває якогось звичайного, нецікавого, однотипного якогось виду, типу, без деталей, без всього на світі. Навіть бачила відео у дівчинки, яка показувала цю е, косметику від Dior, типу, як вона раніше виглядала. Зараз це просто спрощена, е, спрощений вид цього всього, і це дуже дивно. На що це робити? Я не знаю, скільки я там наношу, нічого страшного. І зараз реально якось дуже дивно. Всі оці е, логотипи там, типу Пепсі, не знаю, да всього на світі. Вони зараз такі спрощені. Навіть, навіть логотипи ж машин зараз змінюють. Ось, ну коротше. Мені це не подобається. Мені подобається, коли все таке було, можна було розглядати це довго. Зараз це не так цікаво. Світ захоплюють норміси. <laughs> Мені подобалось, що був, знаєте, оцей Brat Summer, що, е, не знаю, був такий виїдаючий зелений цей колір. Але зараз не прикольно вообще. Окей, так, тепер, я сподіваюся, що я розташувала. Е, тепер. Оченята, хорошо, оченята я буду цим робити, бо мені здається, що тим я не зможу так розтерти, але хто знає. А куди я його наношу? Хоч туди вообще? Без поняття. Я прям, я прям оком його бачу, розумієте це? Консилер. Його. Ой, мені здається, що я в око трошки собі попала. Ой, щось мені здається, що багато. Ні? Якась, якось влажновата, я відчуваю щось. От, до речі, я зараз собі... Я хотіла взагалі зробити... Ой, типу тиждень, що я не буду нічого в TikTok публікувати, але в мене не вийшло, тому що в мене багато чернеток. Тому довелося щось викладати. Але я реально, я, я дуже хочу відійти від цієї соцмережі, бо я розумію, що наскільки вона... Взагалі, наскільки швидкий контент – це жах, насправді. Що для нашого мозку, мені здається, це взагалі ужас. Що, в принципі, це треш. Ти просто, як це називається, швидкий дофамін, чуть-чуть, там, що, не знаю, подивився відосик і все. Все, тобі вже не треба, не знаю, книжки читати, отримувати доф-, дофамін від читання книжок. Або та той же фільм дивитись, тобі не треба, ти чуть-чуть там якихось відосиків продивився, все. Ой, я відчуваю, що я забагато нанесла. Але мені подобається робити отак макіяж навмання, типу, ой, це не навмання, всліпу. Бо мені не треба паритись, щоб я все акуратненько зробила. Яка різниця? Я все одно, я все одно все неакуратно зроблю.
Фух, наступний крок, давайте спробуємо контуринг, але, ну, з контурінгом у мене все дуже погано. У мене є такий кремовий. Я не знаю, його можна назвати кремовим чи ні? Це стік. О, кремовий — це той, що видавлюється. Оце я, я хотіла такий спробувати. Але не знаю. Да. А куди його наносити? Ну, сюди нанесу, не знаю. А може, багато нанесла? Треба трошечки зменшити дозу. Давайте сюди ще нанесемо. Бо я знаю, що я ще можу його не розтушувати. Тому куди я наносила? Десь сюди. О, я відчуваю, да, він десь тут. Я, блін, а як я, як я зрозумію, чи він розтушувався? Я його навіть на цих, на пальцях не бачу. Я зараз таке влоги відчуваю своє обличчя, я не знаю, це дивно. Бо, мабуть, я якось занадто багато всього наношу. Так, люди, а ну. Сподіваюсь, сподіваюсь, все хорошо було. А хайлайтер, ну, потім нанесемо. Е, рум'яна. Я взяла, вирішила оці ось від Flower Knows. Я, я не пам'ятаю, скільки їх там наносити можна. І трошечки сюди, і та і сюди ми ж уже робили цей контуринг, да? Ну, це теж буде контур. А, сюди ще. Сюди. Хорошо. Ща. О, відчуваю, відчуваю. Зробимо такий живенький макіяж. Чуть-чуть. Я, до речі, зараз передивляюся серіал «Безсоромні». Це моя Римська імперія. Я не знаю. Я обожнюю цей серіал. Як я розумію, його ж, виходить, в Америці, да? В Америці. О, ми, ми перейшли на English, yeah? В, Ам... <laughs> в Америці його, я так розумію, показували по телеку, да? <laughs> Очень интересно. Не знаю, сподіваюся, я хорошо розтушувала. Мені ще, до речі, дівчина, яка відправляла цю косметику з магазину «Чайна півонія», сказала, що оцією ось... Я бачу, що фокус не на мені. Зараз, отак. Сказала, що оця ось пуховочка, чи що це таке, нею можна хорошо розтушовувати. Блін, а якщо фокус не на мені був дуже-дуже довго? Це буде дуже обідно, якщо що. <laughs> Якщо що. Фух, я вже не можу, мені вже погано. Хорошо, що далі? А я на носі розтушу? Подождіть. А щось я не відчуваю навіть тут. Може, воно всохло вообще? А може, я погано нанесла? Не поняла. Ну ладно. Давайте хайлайтер, хайлайтер після тіней. Хорошо, давайте тіні. Забутих предків, yeah. Makeup Obsession, yeah. Не знаю, чи вам там було видно. Ну, коротше, вона ось таких приблизно кольорів. <gasps> Може, хочу блак... Як продавщиця, блакитний. Ой, а зачем я подивилась? Блін, дебілка. М-м-м. Чи рожевий зробить, чи зеле... чи блакитний. Ладно, давайте блакитний, я не знаю, мені хочеться блакитний. Тут ще й блістящий блакитний є. Ой, господи, прости, хорошо, візьмемо. Ну, ось тут є блакитненький, оце його і візьму.
Hello.
Хорошо, хорошо. Будемо по відчуттям працювати, якщо чесно. Ну, бо в нас немає іншого вибору. Ой, блістюшечка. Можна зробити макіяж в стилю моїх вітамінок. Точно, можна один, один, одне око зробити блакитне, а інше, вон таке, червоне або рожеве, не знаю. Харлі Квін.
Mm-mm.
О, а, отак, от, отак, от, чуть-чуть, як стрілочку виведемо, так. Блін, ще ж треба буде ці стрілки намалювати, я не знаю. Е, пальчиком нанесу. Ну, ось, ну, цей щось тут малює взагалі. Да, або оцей може краще. <gasps> Ой, цей взагалі гарний, ну вам там видно. А куди наносити? Та ось сюди, ось сюди, куди буду наносити, да? Сподіваюсь, воно там блістюшки є. Є? Є? Ой, я ж відчуваю, як у мене щось. <laughs> Щось тут на окові є трошки. А можна той самий кісточка візьму рожевий? Як така. Кому яка різниця, да? Сподіваюсь, він пігментований. Сподіваюсь, вони обидва пігментовані, щоб, ну, хоч щось було видно. До речі, нещодавно це ж був тренд макіяжі, там, типу, макіяж року, в який ти народилась. Я народилась дві тисячі третього. Я не знаю, який був макіяж моди в дві тисячі третьому році. Хм. Сподіваюсь, отакий. Стрілочку, стрілочкою вводимо, хорошо. Ще, може, візьму оцей ось тут. Ну, на всякий случай. Не знаю. Ну, на всякий случай. По приколу, що. Я, я вже відчуваю, там дуже гарно виходить. Оцей ще колір нанесу. Він у мене самий-самий такий прям витертий тут. От сюди нанесу. Ну, мало ли, вдруг воно там не дуже видно. Ті блісточки. Ну, коротше, отак. Є елайнери, так, є від... Від Евелін. А, не знаю. Я не пам'ятаю, який краще засихає. Бо я зараз нічого не буду бачити. Куди я його буду наносити, невідомо. Це була не дуже, не дуже хороша затія. А... Я ж навіть не знаю, де ця точка, від якої мені руха. Ладно, хорошо. Мама. Ладно, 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 ладно. Я сподіваюся, воно там, ну, приблизно хоча б поруч провелися ці лінії. Ой, по-моєму, ця дуже якась дуже довга вийшла, ні? Ладно. Е, е, ой. Куди її вести? А я тут так проводила лінію чи ні? Не пам'ятаю, ну щас. Сподіваюсь, вони приблизно поруч. Що ще можна зробити? А давайте ще зробимо, знаєте, що отут, отут такі полосочки, типу як... Ой, не туди кудись. Типу як знизу, знаєте, такі війки.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Давайте туш. Я взяла саму, яку не шкода.
Треба так хорошенечко промазати, щоб точно було видно, що у нас є вії. Блін, я вже вимазалась, відчуваю. Я відчуваю, що цей макіяж буде не такий вдалий, як той, що був навмання, там, де витягувала карточки. Да. <laughs> Да. О, знаєте що, мені от цікаво. А, в середньовіччі, да, там, коли всякі ці королеви, принцеси були, королі і так далі. Вони ж фарбувалися, да? Хорошо. Як вони взагалі додумалися до фарби цієї? Об- обличної фарби, фарби для обличчя. Як вони до цього додумались? І сам факт того, що ця вся їхня косметика, вона була шкідлива, вона там, я не знаю, якийсь фосфор в собі містила, ще щось. Я не знаю, нижній профарбовувати чи ні. Там і так, мабуть, трешатина якась. Нанесемо бейкінг. Нам ще цього не вистачало, що, а що, треба прям... А, стоп, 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 стоп. Треба, мабуть, ем... як це називається? Як це називається? Хайлайтер, во, хайлайтер треба. Ой, це не то. Хайлайтером, так, треба, щоб все блістіло, все сіяло, бо ми ж сьогодні, ну, якісь такі креативні. Да, чуть-чуть. Я... Блін, треба, мабуть... Ой, всім підряд мажу. Треба, мабуть, е, як я тільки щось наношу, одразу розтушовувати, бо я забуваю, куди його наносила. Я сподіваюся, воно там щось сяє. Сподіваюсь. Ні, так ні, да, так да. Мені взагалі було цікаво, знаєте, як вони робили всю цю косметику, з чого, як вообще. Без поняття. Взагалі, як до багатьох речей можна було додуматись. От все, що у нас є. Жесть. Краще б я про це не думала, бо в мене зараз якась депресія почнеться. <laughs> Я сподіваюся, воно якось там хоча б трошки наноситься. Такий трошечки Кайлі Дженнер ефект у нас буде. А куди ще його? Ось сюди ще, я знаю, наносять, отак. Я ж потім забуду, що я сюди наносила. А може і ні. Куди ще? Пофіг, я думаю, там і так якась трешатина вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Візьмемося за губки наші. Е, олівець. У мене темніший і світліший. Ну, на всякий случай взяла. Окей, темнішим зроблю тут галочку. Господи боже, хоч би там хоч щось получилось. Ось тут десь я нащупала контур. Господи. Ладно, хай буде так. Тепер трошки світлішим, пройдуся ще раз. Ну, щоб на всякий випадок.
Коротше, я відчуваю, що хай буде так. Ага. А ви знали, що переглядання серіалів по декілька разів, ну, типу, якщо ви його вже бачили, знаєте, що там буде, може спричиняти, ну як, не прям, щоб точно із-за цього у вас буде деменція, але це може повпливати. Прикиньте, я в шоці. Але я не так багато серіалів передивляюсь, тому що мені не цікаво насправді. Просто я люблю дуже сильно безсоромних і... <laughs> Та Міруси. Окей, а що ще? А все вже виходить? Треба стерти baking. Тепер треба стерти baking, і я не пам'ятаю, куди я його наносила. Сюди точно. Фу. Ага, під очі точно. А я все зробила, я не пам'ятаю. По макіяжу то все, наче. Оп-оп-оп. О, тут треба пройтись трошки, я знаю. Ой, зачем? У мене ж там є тінь, господі. Здається, все у нас по макіяжу. Хух. Це так хвилююче, це так хвилююче. Я так чекаю побачити, що ж там я наробила. Сподіваюсь, сподіваюсь, не прям жах, не прям жахіття. Сподіваюсь, сподіваюсь, але не факт, не факт. Um... Um... А, це те, що я, ага, цієї туші чуть-чуть, да. Ага, ага. Ну, спас... О, боже! <laughs> Оцей, оцей бік вообще. А брови, ребята.
Brother, uh.
Вау. А ну губи, губи. Боже, а губи професійно вийшли, да? Наче, от можу вже їх малювати закритими очима. О боже. Ну, Харлі Квін, ну реально. Боже, а можна оце якось зараз чуть-чуть тут примарафетить це, бо ну щось тут вообще якийсь легенький макіяжик в школу, а що? Так. На лінійку на перше вересня або на останній дзвоник. Нормально. Да. Отак. Отак. Окей, ми це зробили. Можете поставити лайк, підписатися на канал. Е, ой, ой, на вас даже цей во, е, baking насипався. Ну що ж ви. Можете поставити лайк, підписатися на канал, натиснути дзвіночок і задонатити, якщо хочете. Підтримати канал. Йо.